Природа, лісок. Буковинські багаті ліси. Ми опять у лісі. От. Попала опять на кружечко білих грибочків. От. Які гарненькі. Один. Тут сховався другий. А, а який гарний. Третій. Маленький теж до компанії. Кругом дерева. Ой, який красавчик. Ще подивимося, може, ще десь є. Ростуть сімейками. Пройшли гарні дощики. І вони тепер красоту наш, нас радують. А п'ять штучок, які гарні. Поцілувати. Красота.